I wake up in the morning and I want to reach for my phone, but I know that even if I were to crank up the brightness on that phone screen, it's not bright enough to trigger that cortisol spike and for me to be at my most alert and focused throughout the day and to optimize my sleep at night.
Прокидаючись вранці, допустимо, я хочу подивитись в телефон. Але я знаю, що навіть якщо збільшу яскравість на екрані телефону, вона буде недостатньою, щоб викликати сплеск кортизолу, потрібний для того, щоб я був максимально уважним і зосередженим впродовж дня і щоб оптимізувати мій сон вночі.
So what I do is I get out of bed and I go outside, and if it's a bright, clear day and the sun is low in the sky, or the sun is you know, starting to get overhead, what we call low solar angle, I know I'm getting outside at the right time.
Тож я встаю з ліжка і виходжу на вулицю, якщо це сонячний, ясний день, і сонце низько на небосхилі, або починає підніматись над головою, явище, яке ми називаємо низьким сонячним кутом, тоді я знаю, що вийшов на вулицю в правильний час.
If there's cloud cover and I can't see the sun, I also know I'm doing a good thing, because it turns out, especially on cloudy days, you want to get outside and get as much light energy or photons in your eyes.
Якщо небо вкрито хмарами і я не бачу сонця, то я знаю, що роблю правильно, бо саме в похмурі дні хочеться вийти на вулицю і отримати якомога більше світлової енергії або фотонів в очі. Але, скажімо, це дуже ясний день, і я бачу, де знаходиться сонце.
But let's say it's a very clear day and I can see where the sun is.
Не потрібно дивитися прямо на сонце.
I do not need to stare directly into the sun. If it's very low in the sky, I might do that because it's not going to be very painful to my eyes.
Якщо воно дуже низько в небі, то можна дивитись, бо це буде не дуже боляче для очей.
However, if the sun is a little bit brighter and a little bit higher in the sky, sometimes it can be painful to look at.
Однак, якщо сонце вже трохи яскравіше і трохи вище, то дивитися на нього може бути боляче.
So the way to get this sunlight viewing early in the day is to look toward the sun.
Отже, щоб отримати сонячне світло на початку дня, а, можна дивитися на сонце, якщо воно занадто яскраве, щоб дивитися на нього, не робіть цього.
If it's too bright to look at directly, well, then don't do that, but just look toward it, but not directly at it.
Просто подивіться в його напрямку, але не прямо на нього.
It's absolutely fine to blink.
Кліпати – це абсолютно нормально.
In fact, I encourage you to blink whenever you feel the impulse to blink.
Насправді, я раджу вам кліпати щоразу, коли ви відчуваєте таке бажання. Ніколи не дивіться на будь-яке світло, сонячне чи інше.
Never look at any light, sunlight or otherwise, that's so bright that it's painful to look at because it can damage your eyes.
Настільки яскраве, що на нього боляче дивитися, бо це може завдати шкоди очам. Але для цього ранкового споглядання сонячного світла краще не вдягати сонцезахисні окуляри.
But for this morning sunlight viewing, it's best to not wear sunglasses. That's right, not wear sunglasses, at least for this morning sunlight viewing.
Саме так, не вдягайте сонцезахисні окуляри. Принаймні для споглядання сонця вранці.
It is absolutely fine to wear eyeglasses or contact lenses, called corrective lenses.
Абсолютно нормально носити окуляри або контактні лінзи. Так звані коригуючі лінзи, насправді вони будуть корисними для вас в цій практиці чи в цьому протоколі, тому що сфокусують світло на вашу нейронну сітківку і на меланопсинові світлочутливі гангліозні клітини.
In fact, those will serve you well in this practice or this tool, because they will focus the light onto your neural retina and onto those melanopsin intrinsic photosensitive ganglion cells.
Якщо ваші окуляри або контактні лінзи мають захист від ультрафіолету, це не страшно.
If your eyeglasses or contact lenses have U V protection, that's okay.
Існує безліч хвиль світла різних довжин, що надходить від сонця.
There's so many different wavelengths of light coming from the sun, and they are bright enough that they will trigger the mechanisms that you want triggered this early time of day.
І вони досить яскраві, щоб запускати механізми, які ви хочете запустити в цей ранній час.
So try and get outside, ideally within the first five minutes of waking.
Отож, намагайтесь вийти на вулицю в ідеалі протягом перших п'яти хвилин після пробудження.
Maybe it's fifteen minutes, but certainly within the first hour after waking.
Або п'ятнадцяти хвилин, але обов'язково протягом першої години після пробудження. Хочу поділитись трьома важливими моментами стосовно цього споглядання сонячного світла.
I want to share with you three critical things about this tool of morning sunlight viewing. First of all, this is not some woo biology thing.
По-перше, це не якась там біологічна фігня.
This is grounded in the core of our physiology.
Це ґрунтується на основі нашої фізіології.
There are literally hundreds, if not thousands, of quality peer-reviewed papers showing that light viewing early in the day is the most powerful stimulus for wakefulness throughout the day, and it has a powerful positive impact on your ability to fall and stay asleep at night.
Існують сотні, якщо не тисячі якісних рецензованих робіт, які показують, що споглядання світла на початку дня є найпотужнішим стимулом для активності впродовж дня і має потужний позитивний вплив на вашу здатність засинати і спати вночі. Отже, це дійсно основний дієвий інструмент для забезпечення чудового нічного сну і відчуття бадьорості вдень.
So this is really the foundational power tool for ensuring a great night's sleep and for feeling more awake during the day. Secondly, Якщо ви прокинетесь до того, як зійде сонце, ви можете, і швидше за все повинні, увімкнути штучне світло у вашому домі чи квартирі, чи де б ви не жили.
По-друге, If you wake up before the sun is out, you can, and probably should, flip on artificial lights in your internal home environment or apartment or wherever you happen to live, if your goal is to be awake.
Якщо ваша мета не спати, чи не так?
Right? If you wake up at four in the morning and you need to be awake, well, then turn on artificial lights.
Якщо ви прокидаєтесь о четвертій ранку і хочете бути бадьорими, то ввімкніть штучне світло. Однак, як тільки сонце зійде, як тільки сонце підніметься, вам все одно потрібно вийти на вулицю і подивитись на сонячне світло.
Once the sun is out, however, once the sun has risen, then you still want to get outside and view sunlight.
Дехто з вас прокидається до того, як зійде сонце.
Some of you will wake up before the sun comes out, and if you're asking whether or not turning on artificial lights can replace sunlight at those hours, unfortunately, the answer is no.
І якщо ви запитуєте, чи увімкнення штучного світла може замінити сонячне світло в ці години, на жаль, відповідь ні. Якщо тільки у вас немає особливого світла, ми поговоримо про те, що це за світло.
Unless you have a very special light. We'll talk about what kind of light. The bright artificial lights in your home environment are not, I repeat, are not going to be sufficiently bright to turn on the cortisol mechanism and the other wake-up mechanisms that you need early in the day.
Яскравого штучного світла у вашому домі недостатньо. Повторюю, воно недостатньо яскраве, щоб увімкнути механізм кортизолу та інші механізми пробудження, які вам необхідні для початку дня.
The diabolical twist, however, is that those lights in your home or apartment, or even on your phone, are bright enough to disrupt your sleep if you look at them too late at night or in the middle of the night.
Але чортівня полягає в тому, що світло у вашому будинку чи квартирі, або навіть у телефоні, досить яскраве, щоб порушити сон, якщо дивитися на нього надто пізно ввечері або посеред ночі.
So there's this asymmetry in our retinal, our eye biology and in our brain's biology, whereby early in the day, right around waking, you need a lot of light, a lot of photons, a lot of light energy.
Отже, існує асиметрія в сітківці, біології нашого ока та біології нашого мозку. Тому на початку дня, відразу після пробудження, вам потрібно багато світла, багато фотонів, багато світлової енергії.
And artificial lights generally just won't accomplish what you need them to accomplish.
І штучне світло, як правило, просто не дає того, того, що вам потрібно. Але вночі навіть зовсім трохи штучного світла може зіпсувати ваш так званий циркадний двадцятичотиригодинний цикл і всі механізми, про які ми говоримо.
But at night, even a little bit of artificial light can really mess up your so-called circadian, your twenty-four hour clocks and all those mechanisms that we talked about.
Тож, якщо ви прокинетесь до сходу сонця і на дворі ще темно, будь ласка, увімкніть якомога більше яскравого штучного світла, скільки можливо або потрібно, а потім виходьте на вулицю, як тільки зійде сонце.
So if you wake up before the sun is out and it's still dark, please turn on as many bright artificial lights as you possibly can or need, but then get outside once the sun is out.
У похмурі дні вам особливо потрібно виходити на вулицю.
On cloudy days, you especially need to get outside. I repeat, on cloudy days, overcast days, you especially need to get outside and get sunlight.
Повторюю, у хмарні похмурі дні вам особливо необхідно виходити на вулицю і отримувати сонячне світло, просто потрібно отримувати його більше.
You just need to get more of it. Now, how much light and how much light viewing do you need?
Отже, скільки світла і скільки споглядання світла вам потрібно. Це залежить від людини і місця, буквально від того, де ви живете на планеті Земля.
This is going to vary depending on person and place, literally where you live on Earth, whether or not there's a lot of tree cover, whether or not you're somebody who has sensitive eyes or less sensitive eyes.
Багато там дерев чи ні. Чи є ви людиною з чутливими очима, чи менш чутливими.
It's really impossible for me to give an absolute prescription, but we can give some general guidelines.
Я дійсно не можу дати точний рецепт, але можу дати деякі загальні рекомендації.
In general, on a clear day, meaning no cloud cover or minimal cloud cover, you want to get this sunlight exposure to your eyes for about five minutes or so.
Загалом, в ясний день, тобто безхмарний або з мінімальною хмарністю, вам потрібно, щоб сонячне світло потрапляло на очі протягом п'яти хвилин або близько того.
Could be three minutes one day, could be seven minutes the next day, about five minutes.
Одного дня це може бути три хвилини, наступного дня сім хвилин, тобто близько п'яти хвилин. У хмарний день, коли сонце лиш проглядає крізь хмари або хмари більш щільні, вам потрібно отримати близько десяти хвилин сонячного світла на початку дня.
On a day where there's cloud cover, so the sun is just peeking through the clouds or it's more dense cloud cover, you want to get about ten minutes of sunlight exposure to your eyes early in the day. And on days that are really densely overcast or maybe even are rainy, you're going to want to get as much as twenty or thirty minutes of sunlight exposure.
А в дні, коли хмари дуже густі або, можливо, навіть іде дощ, вам потрібно отримувати не менше двадцяти або тридцяти хвилин сонячного світла.
Another key thing is do not forget about, just don't try and get this sunlight exposure through a windshield of a Or a window, whether or not it's tinted or otherwise.
Ще один важливий момент. Не забувайте про це. Не намагайтеся потрапити під сонячні промені через лобове скло автомобіля Або вікно, незалежно від того, тоноване воно чи ні.
It takes far too long.
Це займає надто багато часу.
It's simply not going to trigger the relevant mechanisms.
Це просто не запустить відповідні механізми.
You be standing there all day trying to get enough light into your eyes from the morning sunlight, and by then the sun will have already moved from low solar angle to overhead, and it simply won't work for all sorts of mechanisms related to your circadian rhythm functions.
Ви можете стояти там весь день, намагаючись отримати достатньо світла від ранкового сонячного проміння, і на той час сонце вже переміститься з низького кута нахилу вгору. І просто не буде працювати для всіх тих механізмів, які пов'язані з функціями циркадного ритму. Тому не намагайтеся робити це через лобове скло, сонцезахисні окуляри чи вікно.
So just don't try and do it through a windshield, sunglasses, or a window.
Це просто не спрацює.
It's just not going to work. Get outside.
Вийдіть на вулицю. Якщо ж погода дуже погана, або з якихось інших причин з міркувань безпеки ви не можете вийти на вулицю, тоді, гадаю, спробуйте підійти до вікна, це буде краще, ніж нічого.
If the weather is really bad or for whatever reason, safety reasons, you cannot get outside, well then I suppose try and get near a window. That would be the last, last resort. But you really want to get outside to get the sunlight exposure.
Але вам справді краще вийти на вулицю, щоб отримати необхідне сонячне світло.